На Черкащині ес бе у повідомила про підозру держзраднику, командиру розвідувального взводу, який від початку антитерористичної операції на сході України воював проти українських захисників. Із дві тисячі чотирнадцятого року бойовик приєднався до незаконного збройного формування так званої ел ен ер. Пізніше під позивним «Сільвер» проходив військову службу у складі четвертої окремої мотострілецької бригади другого армійського корпусу народної міліції ел ен ер. Там набував бойовий досвід, обстрілюючи українські позиції. Крім того, слідчі ес бе у зібрали беззаперечні докази, що з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації він приєднався до ворожих військ. На посаді командира розвідувального взводу так званого чотирнадцятого мотострілецького батальйону ем ес бе ер другого армійського корпусу народної міліції ел ен ер продовжив воювати проти українських військових. Спільно з військовими ер еф брав участь у штурмі Сєвєродонецька, Новоайдарівська та Попасної та у бойових діях на Бахмутівському і Горлівському напрямках. Наразі держзрадник переховується від правосуддя на тимчасово окупованих територіях.